Звуковий аналіз слів. Розглянемо зображення. На одному зображена слива, а на другому кавун. Зробимо звукову лінійку цих слів і порахуємо кількість звуків у слові. Перше слово слива. С, Л, И, В. А. Слово слива має 5 букв і 5 звуків. А тепер схематично відобразимо наші звуки у слові. Перший звук С приголосний позначаємо рисочкою. Наступний звук Л. Приголосний позначаємо також рисочкою. Звук И позначаємо кружечком, бо це голосний. В приголосний позначаємо рисочкою. А голосний позначаємо кружечком. Ось ми і зробили звуковий аналіз слова слива. Наступне слово кавун. Перший звук К. А, В, У, Н. В слові кавун 5 букв і 5 звуків. Розселимо кожен звук до своєї кімнати. Перший звук К приголосний позначаємо рисочкою. Наступний А голосний позначаємо кружечком. Звук В приголосний позначаємо рисочкою. У голосний позначаємо кружечком. Останній звук Н позначаємо рисочкою, бо це приголосний. Ось ми і зробили звуковий аналіз слова кавун. Давайте прочитаємо разом ці два слова. Перше слово слива. І наступне кавун. Дякую за увагу!